Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я вам вже неодноразово говорив і ще раз хочу підкреслити, що безпричинних явищ не існує. Наука відкидає існування безпричинних явищ. Якщо щось десь відбувається, хтось щось говорить, робить і так далі, цьому є причина. І цю причину треба шукати. Це завдання науки. Так. Ну і будь-якої людини розумної. Шукати причину того, що відбувається. Так ось, знову ж таки, чомусь ніхто не звертає увагу на дві речі. От паралельно у народу все це йде. Це заява Трампа про те, що головним ворогом Сполучених Штатів Америки є об'єднана Європа, і ЄС нібито і створювався як ворог Сполучених Штатів Америки, ну так він сказав, для протидії Сполученим Штатам Америки. Так. І практично синхронно тут же від Путіна, устами, так би мовити, цього коня Лаврова, заявили про те, що, ну, в конець іспо-, іспорчені отношения з Європою. Так. І Європа вже її, їх не відновити. Так. Ну і так, я розумію, іншими словами, але те саме. Головним ворогом Московії є Європа. У мене таке запитання. Ось, якщо ми отак оце все дивимося, як клінічні ідіоти, у нас все це паралельно йде, а ми раз і бачимо, так безпричинних же ж явищ немає. Значить, Путін і, відповідно, Трамп у тій розмові двогодинній, чи скільки вона там тривала, ну, в крайньому разі для загалу оголосили, що вона тривала дві години, домовилися про те, що, ну, е, Путіну треба окупувати Україну, треба, щоб вона капітулювала. З Трампом домовилися, що він не буде постачати Україні гроші і, відповідно, не буде якісь фінансові ресурси виділяти для підтримання державного існування нашої нації.
А Європа оголосила про протилежне, що вона підтримує Україну, що вона виділяє е, засоби протиповітряної оборони, щоб вони, це ж от е, головне в цьому, от ми бачимо останні дні, це терор мирного населення у Московії. Воно було, є і, і буде, тому що це варвари. Я ще раз <laughs> повторюю, безпричинних явищ немає. Вони бомбардують так дитячі садки, дитячі майданчики, дитячі лікарні, пологові будинки, житлові е, ну, квартали і все останнє. Чому? Яка причина? Та тому, що вони варвари, московити-андрофаги. Отаке в них ну, сидить це все всередині. Вони вважають, що це все нормально, так. Це все нормально, так. Ну і, <laughs> звичайно, що стосовно ось о, о, оцього визнання практично синхронного, так, <laughs> ми це все діло пере, перетнули, так, заяви Трампа і від Путіна заяви про те, що головний ворог то Європа. От. От вона аби так не підтримувала Україну, то Україна б уже б капітулювала. Так, на велике щастя Путіна і агента Краснова. Ну, я ж розповідаю, ну, елементарні речі. Ну, як кажуть, що так, літає як качка, що крякає як качка, <laughs> так, і все останнє то качкою і є. Ну, все просто. Тупо просто. Ну, якщо він все діє, ну, я розумію, що Трамп не може абсолютно на сто відсотків стати на бік е, так, Путіна, тому що Сполучені Штати Америки все ще залишаються демократичною країною, і там є опозиція, так, яка, е, так би мовити, там же не всі агенти Кремля. Там є корисні ідіоти, яких мільйони і так далі. Вони завжди будь-чого складають основу. Корисні ідіоти. Так. То це так, але ж, ну, в Сполучених Штатах Америки десятки мільйонів людей, які розуміють те, що відбувається, так. Хто агресор, хто жертва. І все останнє. Отам, як пишуть у коментах, ми живемо у Сполучених Штатах Америки, так що ви так огульно не називайте, що там всі такі сякі, а там є дуже багато людей, які на боці України і на, на боці її підтримки і все таке. І є трампісти, це корисні ідіоти і клінічні ідіоти, так, які не розуміють того, хто такий Трамп і чому він таку політику. В них все паралельно. Отак іде, я пояснюю на руках, на пальцях. Паралельно. Розумна людина отак робить. О. Вона пов'язує одне з другим. Тоді виникають причинно-наслідкові зв'язки. Ми тоді розуміємо, чому. Що є причиною ось цієї, цього об'єкта, так, процеса, явища. В даному випадку це трампісти і трампіст. І Трамп. <laughs> Так, і Трамп. Ну, ну ми ж, дивіться, ми читаємо от паралельно про те, що подивіться, зайдіть, наберіть, будь-де. Пишуть про те, що не було жодного бізнесмена, іноземного і так далі. Так, якого б Ка Ге Бе не намагалося вербувати, так скажемо, найм'якше, не завербувало, а не, не намагалося завербувати. Так. Там описується про те, що в кожному номері там стояли це, це прослуховування і навіть камери <laughs> стояли, щоб там оце все діло знімати, що він там робить, яких він там повій до себе запрошує і все таке інше. А потім до нього вже під'їжджали і казали, от дивіться, отже ж, отже є. Тобто ми, дивіться, це людина читає про це все. Про те, що Ка Ге Бе оце все робила, робила, а далі читає про те, що Трамп приїжджав, організовував там за часів Радянського Союзу всі ці конкурси краси, і все, і не раз приїжджав. І воно не може зв'язати одне з другим, а ми зв'язуємо з вами. Значить, і в його номері стояли, і камери, і стояли. Та все стояло. <laughs> Головне, щоб в нього було все нормально там. Я думаю, що на той час він був молодий, і так, в нього все виходило в цьому. Ну і, і хлопців, які це все знімали, теж, ну, цим дуже гарно <laughs> займалися. Ну, все просто. Ну, наскільки тупо, просто дивуєшся, люди отак мислять, на жаль, паралельно. А ми з вами перетинаємо оці дві заяви майже синхронно. З одного боку цей вийшов, Європа така сяка, і все як здрасті, як кажуть, як Пилип з конопель вискочив. І тут другий він.
Європа в конец испорченные отношения так назавжди і все. Чому? Та тому що допомагає Україні, не дає перемогти Україну, не дає її знищити, розбомбити від краю до краю. Те, що вони зробили, наприклад, з Маріуполем. Ну це ж так. Так, бо там не стояли е, протиповітряні засоби. А те, що заявила Європа, що вона готова десь там до осені створити залізний купол над Україною, надавши там десятки оцих всіх новітніх е, засобів протиповітряної оборони. Ну так, звичайно, що і Трамп, і московити від цього не в захваті, і тиснуть на Трампа. Ти там, Краснов, давай, заявляй про те, що <laughs> не Китай, виявляється. Ну це ж дебілізм повний. Заявлять, Китай головний конкурент. Китай е, ну, закидав Сполучені Штати Америки і не тільки Сполучені Штати Америки е, власними товарами і все. Виявляється, винна Європа. <laughs> Так. Винна Європа, бо вона дуже гарні автомобілі випускає. Так. Ну що воно таке з тією Європою? Що вони не могли щось таке лайно якесь випускати, щоб ніхто не купував?